Хворий, на що ти скаржишся?
Я не хворий, ні на що я не скаржуся.
Ну, Мишко, ми же граємо. Давай ще раз. Міша, на що ти скаржишся?
Ну, мені хочеться спати.
Так і напишемо. Сонливість.
Звісно, ти ж мене рано розбудила.
Не відволікайся. Зараз я буду робити тобі укольчик.
Ми так не домовлялися. Я не хочу ніяких укольчиків.
Я ж граючись.
І так я теж не хочу. І взагалі, я пішов. Я пішов подивлюся, що там відбувається.
Я теж.
Максим, а що це?
Спеціально для тебе, Міша, і для тебе, Поліна, вперше я буду давати циркову виставу.
Ура!
Клас, чудово!
Чудово!
Прошу почесних гостей зайняти місця в першому ряді. Але оп! Голос. А зараз ми з Жучкою займемося математикою. Жучка, скільки буде 1 плюс 1? Ну, Жучка, скажи. А якщо до однієї кісточки додати ще одну кісточку, скільки в тебе буде кісточок? Жучка. Але оп! Стрибай, Жучка. Жучка. Але оп!
Браво, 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 браво!
Молодець, жучка.
Максим, ти найкращий дресирувальник.
Дякую. Мені це подобається з дитинства. А ви вже вирішили, ким хочете стати, коли виростете?
Я хочу стати винахідником.
А ти, Поліна?
А вона хоче бути лікарем.
А ось і ні, а ось і не скажу. Гадайте.
Вгадати? Ну що, ходімо до нашого робота?
Так.
Робот, покажи, які бувають професії.
Прийнято. Будівельник. Перукар. Електрик. Слюсар. Інженер. Кухар. Лікар. Пожежник.
Стоп! Я думаю, що або лікар, або вчитель.
А я думаю, що перукар.
Ні і ні.
Поліна, ну а ця професія хоч була?
Не знаю.
Як це?
Справа у тому, що я ще не вирішила, ким хочу стати.
А навіщо ми тоді вгадували?
Я просто хотіла дізнатися назву всіх професій, щоб потім можна було подумати і вирішити.
А я знаю, ким стане Поліна, коли виросте. Вона стане актрисою. Тільки вона вміє так тримати інтригу.
А що? З мене буде дуже гарна актриса. Давайте я вам покажу, як я зображу лікаря.
Дорогий друже, а які професії знаєш ти?
Пограй в цю гру разом зі своїми батьками або друзями.
Хто більше згадає професій, той і отримає морозиво.